Вітаю! Сьогодні я вас хочу познайомити з надзвичайно необхідним на сьогоднішній день комплексом Віта Антистрес. Це комплекс вітамін, які допомагають повністю відновити нашу нервову систему, яка, на жаль, на сьогоднішній день у багатьох із нас дуже-дуже пошкоджена стресовими ситуаціями. Я хочу розказати, в чому унікальність даного комплексу. Тут в складі декілька компонентів, які дійсно відновлюють саме нервову систему, тобто повністю не просто блокують стресові ситуації і надлишок гормонів стресу, вони дійсно допомагають відновити пошкоджену стресовими ситуаціями нервову систему організму людини. І на сьогоднішній день це дуже важливо, тому що ми всі, на жаль, знаходимося в такій дуже-дуже важкій ситуації, і якщо не допомагати організму з цим справлятися, то ми можемо собі дуже нашкодити. Так ось комплекс Віта Антистрес допомагає відновити нервову систему і зробити її міцнішою, для того, щоб ми могли реагувати, більш-менш, наскільки це можливо, спокійно на будь-які новини. На жаль, новин зараз дуже багато, тому організму треба допомагати. Цей комплекс ви можете замовити на нашому сайті, на нашій сторінці в мережі Instagram. Замовте собі баночку, подбайте про свою нервову систему. Вартість 60 капсул – це розраховано на місяць прийому зранку та ввечері по одній капсулі. Вартість такої баночки на сьогоднішній день складає 385 гривень. Якщо порівнювати з іншими аналогами, це ціна дуже доступна, враховуючи те, що тут повністю натуральний склад рослинних компонентів. Тому замовте собі баночку і будьте спокійними.